Наш батальйон "АРЕЙ" воював на Херсонському напрямку, відпрацював всі поставлені задачі на сто відсотків і зараз нас перекинули на інший напрямок, на Запоріжжя. Наші задачі зараз там стоять основні – це е, тримати оборону і не дати десанту висадитись в тому напрямку, де ми зараз стоїмо. Там шість батальйонів десантників, там є, е, знаємо сто відсотків вагнерівці і чеченці. Вагнерівці десантники підготовлені дуже крепко, а чеченці – це селфі-воїни, це, це їхній загранотряд. Нам без різниці. Да. А АРЕЙ всіх перемеле. <laughs>